Добрий день! З вами знову Iryna Klymenko, і сьогодні ми поговоримо про важливу зміну в процедурі нострифікації диплому. Отже, інформація для тих, хто готує документи для нострифікації. З червня дві тисячі двадцять п'ятого року офіційного перекладу документу про освіту недостатньо. З цієї доби потрібно, щоб документ був легалізований, щоб на ньому був проставлений апостиль або відмітка про суперлегалізацію. Що таке апостиль і чому це простіше? Апостиль – це спрощена форма легалізації документу, яку визнають всі країни, що підписали Гаазьку конвенцію. Україна та Чехія входять до переліку країн, які підписали цю конвенцію, і відповідно проставлення штампу апостиль на оригіналі документу для нострифікації диплому буде достатньо. Хто проставляє апостиль на дипломи? На документи про освіту апостиль проставляє виключно Міністерство освіти і науки України. Жодні інші установи, консульства або Міністерство закордонних справ України проставляти апостиль на документи про освіту не мають права. Як подати документи? Покроково. Подати документи можна або особисто, або дистанційно. При Міністерстві освіти та науки України функціонує державне підприємство «Інформаційно-іміджевий центр», до повноважень якого входить е, перевірка автентичності документів про освіту. Центр не лише готує документи для прийняття міністерством рішення про проставлення апостиля, але й працює за принципом єдиного вікна, щоб забезпечити максимальну зручність при зверненні до міністерства по апостиль. Апостиль проставляється виключно на оригіналі документу. Дистанційна подача не потребує вашої фізичної присутності. Подати документи до міністерства для проставлення апостилю можна виключно через персональний кабінет, створений на сайті міністерства. Отже, на зазначеному сайті ви створюєте персональний кабінет, через який завантажуєте скан документів, які потрібно легалізувати. Чекаєте проходження перевірки, а потім направляєте оригінали документів кур'єром. Отримати назад апостильовані документи можна також поштою за вашою адресою в Чеській Республіці. Вартість процедури легалізації залежить від терміну, за який ви хочете провести цю легалізацію, а також від способу подачі документів – особистого чи дистанційного. Вартість кожної конкретної послуги зазначена на сайті. Перевірка документів і проблемні випадки. Міністерство перед проставленням апостиля завжди перевіряє автентичність документа про освіту. Перевіряється повноваження вуза видавати відповідний документ і сам факт видачі того диплому. І тут може виникнути складність в тому випадку, якщо вуз або був ліквідований, або знаходиться зараз на окупованій території. В цьому випадку легалізація документа практично неможлива.
Отже, якщо ви плануєте процедуру нострифікації, перевірте свої документи заздалегідь, оцініть їх та відведіть достатньо часу для її проходження. Хай ваш шлях до визнання освіти буде простішим.